WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це серіал проект «Як накачатись», нова серія. Паралельно, в принципі, проекту роблю свій челендж. Зараз це у мене передній вис, плюс горизонт. І для того, щоб відновити свої статичні елементи, роблю такі тренування. Але паралельно цим тренуванням, звичайно, що кожне з тренувань дає змогу розвиватись м'язам по-іншому, ніж звичайних базових вправ. Тому обов'язково попробуйте таке тренування, поставте лайк, підпишіться на канал, слухайте, дивіться минулі серії серіалу проекту «Як накачатись». Давайте почнемо тренування. Отож, перший підхід – це потрібно зробити 15 випадів передній вис з зворотнім хватом. Все тренування повністю робиться нон-стопом, 4 підходи по 15 разів, 2 підходи на перекладині, 2 на брусах. І це одне коло. Таких два кола потрібно зробити, тільки в другому колі будуть трошки інші вправи. Між кожним колом до 5 хвилин інтуїтивного відпочинку. Друга вправа – це підняття ніг і опускання їх негативно зверху вниз в передньому висі. Одразу роблю всі ці вправи нон-стопом, не відпочиваючи. Якщо ви не зможете робити першу вправу не віддихаючи, абсолютно за один підхід, як в моєму випадку, то відпочивайте інтуїтивно навіть після кожного одного повтору такого. В загальному потрібно зробити 15 разів в кожному підході, в кожній вправі. Тому відпочивайте, як відчуваєте, але краще всього налаштовуйте себе таким чином, щоб не відпочивати і робити кожну вправу одну за іншою. Звичайно, що якщо у вас не вистачає сили витривалості, то вам по-любому потрібно більше закачуватись, робити тренувань для розвитку витривалості, сили і інших основ стріт-воркауту. А поки ви це робите, то, звичайно, вам треба якось накачатись, розвинути витривалість. І якщо ви своїм якимось чином пробуєте це робити, то це, можливо, інколи набагато довше, ніж тренуватися з професіоналами по конкретним тренуванням, методикам, плану тренувань. Тому рекомендую вам тренуватися зі мною по відеоінструкціям на сайті www.workoutadama.com. Ви зможете створити для себе основу для занять воркаутом, базу, з якою 100%, відштовхуючись від тих базових вправ, зможете навчитися робити і такі тренування, як дане тренування, тому що, можливо, воно комусь виглядає простеньким, але насправді робити кожну з цих вправ досить складно, так як потрібно знати технічно, як виконувати передній вис або хоча б основи переднього вису і горизонту. Третя вправа, четверта вправа – це віджимання на брусах.
В третій вправі треба зробити 15 віджимань в горизонті. І для того, щоб вміти навіть такі віджимання робити, треба достатньо хорошу базу мати. До цього, коли більше тренувався, робив технічні будь-які вправи, статики елементів горизонту і переднього вису, то якісніше, можливо, навіть виконував через те, що більше робив базових вправ, то зараз перебудувались трошки основи м'язів і технічного розуміння, м'язової пам'яті, того, як і що робити в кожному з таких тренувань, більш чіткіших в основі статики стріт-воркаута. Але ці підтягування є різними, тому що для того, щоб підтягуватись в передньому висі або робити будь-які вправи для переднього вису, як в цьому тренуванні, потрібно мати досить хороші прокачені м'язи спини. І спина прокачується в двох плоскостях – вертикальній і горизонтальній. Так от, для того, щоб додати до звичайних підтягувань базових і виходів на дві, виходів силою, будь-яких вправ, високих підтягувань, всіх інших, які є базою, класикою підтягувань і прокачки спини, то такі варіації переднього вису вправ допомагають прокачати спину і зробити її не тільки рельєфною, гарною, сухою, а ще й міцною і всебічно розвинутою. Тому обов'язково попробуйте це тренування і такий сет з 4 вправ. Послідня четверта вправа – це віджимання з колінами підтягнутими вверх. В принципі, десь приблизно створюється в середньому кут такий в віджиманнях, тобто як показано, і так потрібно робити повністю все тренування з 4 вправ. Це тільки пів тренування. Взагалі є ще інші вправи, які зараз також покажу і розкажу. Так от, для того, щоб могти робити дані стилі тренувань, потрібно мати хоча б мінімальну базу, це 20-30 підтягувань, вдвічі більше віджимань на брусах. І не яких-небудь, а досить якісних, хороших. Так от, для того, щоб навчитися правильно підтягуватись, ідеально, якісно, чисто і віджиматись, потрібно знати дуже багато знань і основ інформації, яка допомагає розвивати всебічно тіло і створювати основу для занять воркаутом. Тобто якраз воркаут – це і є ці всі вправи, які потрібно робити, статичні і всякі інші, з якими можливо розвиватися ще сильніше. Тому для створення основи бази в заняттях воркаутом, стріт-воркаутом, Створив для вас програму тренувань на сайті www.workoutadama.com, WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, яка якраз допомагає створювати базу для занять воркаутом і вчитися підтягуватись, віджиматися ідеально. Для прикладу, коли підтягувався навіть 20, 30, 40 разів, то думав, що досить добре підтягуюся. Насправді є багато основ і інформативних деталей, які потрібно знати для ще кращого виконання підтягувань, прокачки м'язів і прогресу. Тому з часом ці всі знання почав додавати в програми тренувань, і зараз ці програми тренувань на сайті продаються за 1111$, але є акція, з якою ви зможете отримати безкоштовно ці програми тренувань, про яку зараз розкажу. В другому колі перша вправа – це підняття ніг до кута 90 градусів звичайним хватом на перекладині 15 разів. Після чого другою вправою потрібно на перекладині також зробити для переднього вису ще одну вправу. І ці всі вправи, звичайно, що в ідеалі треба робити, ще раз вам нагадую, просто без відпочинку кожну вправу одну за іншою роблячи. Так от, друга вправа – це ті ж випади передній вис, як і в першому такому колі. Як ви можете помітити, то від зміни хвату на перекладині змінюється абсолютно відчуття, тобто робити такі випади зворотнім нижнім хватом чи звичайним – це різні зовсім випади. Тому тут треба зробити також 15 разів, якраз в другому колі у мене вже не виходило робити все з першого разу. І це якраз як приклад вам також буде зручно і зрозуміло, що це тренування все рівно потрібно виконати. І для того, щоб ви почали користуватися безкоштовно програмами тренувань, то долучайтеся до збору, який зараз роблю на суму 45 555 гривень. Це в еквіваленті така сума грошей, яку потрібно зібрати. І коли вона збереться, ця сума за всі програми тренувань, то тоді зможу розбити банку, закінчити ціль і загрузити вам всім програму тренувань у вільний доступ в інтернет назавжди. Тому долучайтеся до збору, така акція, ви всі разом скидуєтесь на банку, закінчується ціль, і в якості подарунку дарю вам програму тренувань, яка більше 5 років продається на сайті, і 0 поганих відгуків за цей весь час. Також є посилання на Patreon, це спонсорська допомога для розвитку українського контенту. Підтримуйте, всі посилання під відео. Взагалі ціль цього збору дуже зрозуміла, тому як тільки Спробуємо вчасно по плану графіку до кінця запланованого терміну закінчити збір, то одразу загружу вам програму тренувань. Тому поспішіть, долучайтеся, можливо, не поспішіть, але маю на увазі, що як швидше це буде, то швидше вже буде програма тренувань у інтернеті. Назавжди. Наступна вправа після перекладини – це віджимання на брусах. В цьому тренуванні це незвичайні віджимання, вони трошки складніші, ніж прості самі, і, можливо, навіть не трошки. Тому для того, щоб їх зробити, то пробуйте, якщо ви раніше не пробували, затягуйте ноги трохи назад. Звичайно, що будь-які віджимання такі на брусах, коли потрібно коліна піднімати до грудей, це вже схожі віджимання до віджимань в закритому горизонті. Можливо, вони так і називаються, тому що дивлячись чи не дивлячись, якою технікою робляться ті віджимання. Якщо робити їх максимально високо, з піднятим тазом, то це, в принципі, закритий горизонт віджимання, так вони називаються. Тому для того, щоб підтягнути свої м'язи плечей, грудей, рук і звикнути до даного типу тренувань, відновити м'язову пам'ять з минулих своїх тренувань років віджимань в горизонті, тому що якщо декілька років тому робив передній вис 20 секунд в середньому, горизонт десь від 5 до 8 секунд, то віджимався в горизонті, підтягувався в передньому висі десь 15 разів, не повноамплітудних, не суперякісних. А зараз, звичайно, що від незвички і іншого стилю тренувань, більш базових вправ, тіло навіть при тому, щоб підтягуватися, мені звичніше набагато підтягуватись вверх, ніж в передньому висі. Тому зараз намагаюсь згадати це все, а як тренування для закачки м'язів, воно також дуже хороше і підходить. Тобто, якщо просто є бажання навчитися передній вис або відновити свій передній вис, то, можливо, потрібно інші робити вправи, так як паралельно тому, що роблю статику, ще й качаю м'язи, люблю робити базові вправи, то вирішив зробити таке тренування, яке допоможе мені відновити передній вис, але разом з цим і горизонт, і ще й прокачати м'язи. Тому для прокачки спини, грудей, дельт, рук, торсу, пресу підійде це тренування ідеально для тих, в кого є хороша база. Для найкращої бази, хорошої і взагалі для таких тренувань користуйтесь моєю програмою тренувань, а для цього долучайтеся до збору, посилання всі під відео. Всім па!